Землетрус у місті. В суботу Івано-Франківськ легенько потрясло. Коливання відчули мешканці у різних мікрорайонах. Орієнтовно о 21:15 22 листопада в квартирах багатоповерхівок розгойдувались люстри.
У суботу ввечері, близько десь 21:15, 20, відчулося, що якісь ідуть, в першу чергу люстра почала хилитатися, от, а потім так, ну, здавалося якесь дивне відчуття. Перший раз в житті, по суті, пережила землетрус і спочатку не зрозуміла, що дійсно відбулося. От, але вже потім, після того, як в соціальних мережах побачила повідомлення від інших друзів, знайомих, то зрозуміла, що це був землетрус.
Відчула якісь коливання. Один раз, потім другий. Я підхопилася, вибігла, в мене там ключик в коридорі висить такий, і він як маятничок коливався. Я перезвонила до доньки, кажу: "Ти нічого не відчула?" Вона каже: "Відчула, ти що відчула?" Я кажу: "Та мені здається, що це є землетрус". Вона каже: "Біжи на вулицю". Вибігаємо на вулицю, тишина, нікого немає. І я потім зрозуміла все ж таки, що це хвиля якась була.
Не землетрус, а тільки хвиля, яка зачепила Україну та докотилась до Івано-Франківська, заспокоюють рятувальники. Епіцентр стихії знаходився в Румунії у так званій зоні Вранча. На території міста такі коливання не зашкодили ні людям, ні будівлям.
По території самого міста Івано-Франківська це відбулася, можна сказати, так звана сейсмологічна хвиля. Тобто це практично затухаючі процеси з самого землетрусу, який стався вранці. Він сам землетрус, який стався в Румунії, населенню і будівлям, і майну міста Івано-Франківська не загрожує, оскільки він не мав руйнівної сили.
Коливання земної поверхні українці відчули не лише в Івано-Франківську, а й в інших містах України. Коли гори Румунії сколихне знову, сейсмологи не беруться прогнозувати, адже передбачити землетрус практично неможливо.